Друзі, всіх вітаю, сьоме січня. <laughs> Не на моїй полістирольній пасіці, ще не їду, туди немає в тому потреби. Як ви знаєте, пасіка зимою в лісі. Сьогодні е, хочу з вами поговорити про дуже актуальну тему для нас всіх, це, да, це вощина. Чи є взагалом вона в Україні натуральна? Бо, наприклад, на, е, в Євросоюзі, да, виробники вони всі маркують, скільки яких домішок в вощині, чи вона з натурального взагалом воску без всяких домішок. Наші виробники не маркують. Я, до речі, перепробував чотири чи п'ять виробників. До цього, до цього, до минулого двадцять четвертого року зупинився на Покровській вощині, вважав це взагалом ідеально. І в нас з'явився місцевий виробник. Це абсолютно забігаю наперед. Це не реклама, абсолютно мені ніхто за це не башляв, ніяких грошей не давав, навіть скидок я ніяких не мав. Міняв на загальних основах, приїхав на підприємство, здав свій віск, вирахували там, да, ці всі відсотки, відгрузили мені вощину, при мені ж її запечатали, я, коротше, поїхав. Єдине, що виробник попросив, е, як там будуть сіяти, те все кидати відоси. Ну і відразу попередив, що вона дуже крихка. Я собі навіть не розумів, наскільки крихка, але вощина дійсності без домішок. Він мені від, про це відразу сказав. Вощина, говорить, з того воску, який здають, ну, звісно, проходить через обладнання, яке там фільтрується, віск в процесі виробництва т.д. і тому подібне. І все. Я не, не повірив тоді, бо це була весна, травень місяць. Це був травень місяць, чи середина травня, чи ближче до кінця травня. Коротше, не знав я, наскільки вона крихка, але потім я побачив. Далі там буде відео, е, е, відео з приміщення. В приміщенні десь температура плюс шістнадцять градусів, ну, щоб ви розуміли. І буде для порівняння ця вощина, яка реально без домішок, без парафінів, цитринів, церезінів, чи як вони там називаються, навіть не запам'ятовував, але реально без домішок. І матка навіть сіє, коли ми наважчимо, да, по проволокам, зазвичай в мене не сіяла, да, ну, де проволочки проходять на рамки, тут кидає яйця чітко, це буде видно. Відео невелике, на, на жаль, з літнього сезону не позберігав, не позберігав відео. І це відео записував для Володимира, який зараз е, намагається перейти навіть на свою вощину, сам виробляти, да, там топить віск. Я в тому сезоні, знову ж таки, якби був сповнений натхнення, що нарешті з'явилася нормальна вощина. Я навіть не знаю, скільки я рамок перетопив, але, коротше, натопив я шістдесят кілограмів воску. Буду скоро міняти, бо я не хочу. Там можна, щоб з твого воска, але це сто п'ятдесят, ну, воска має бути від ста п'ятдесяти кілограмів, скільки доплачують, я не знаю. Ви потім загуглите, там в ролику короте, ну, мимохідь пробігає назва виробника, я по пам'яті скажу, Віта Хоні, якщо я не помиляюсь. Гугліть, є номера телефонів, дзвоніть, питайте, уточнюйте. Я на собі випробував. Принаймні, поки вона без домішок. Як буде далі, ми побачимо. <clears throat> Тому якось так, поїхали дивитися, як виглядає вощина, яка не має домішок. Вощина цього року, що я тобі казав, ну, від експортера, диви. Ну, тут прохолодне приміщення, бач? Дивись. Це вощина їй, навірно, Вов, ну не знаю, навірно, років шість-сім. Температура та сама. А вона майже не ламається, дивись, бачиш? Гнеться. Ну дивись, я її можу зігнути при тій самій температурі. Цю загалом дотронутися не можна. Ну і бач, вона геть побіліла, як, як треба. Диви, геть вона, ну крихка, ну воск. Ну ось бач вона, тут листи не буду. Зараз знайду ще одну пачку і покажу тобі. Це Покровська. Теж продається по всій Україні. І вважав я її дуже нормальною вощиною. Так, ці рамки. Їх же зараз тако бахне, що воно все посипеться. Так. Ну і ця лита, да? Дивись, це. Або це та сама. Ну, можливо, я помиляюсь. Зараз я по пачці тобі скажу, я можу помилитися і ввести тебе в оману. Ні, це Покровська, бач, вона не ламається, диви. Це минулорічна чи позаминулорічна. Бач, її ніфіга немає, диви. Ти різницю побачив? Генозду, твоя вощина. Ну, валяється вона на вулиці, я не знаю скільки. Коротше, довго вона валяється. Це поплило. А це покровка, здається, чи що. Ну, ти поняв, зараз же холодно, диви. Вона не ламає. Ну як ламається, ну тако. Лайтово це піде на перетопку. Та це я мав перетопити та забувся. Ну твою рухати не буду, бо сам знаєш, що відпаде. Єй. Та й отаке, коротше, о, бач, відпало. Ну отак тянеться. Тянуть бджоли литу вощину. Не знаю, по, по... Ну, бачите, яйце в кожен сот кинуло. Кожну комірочку.
Ми подивимося, що там внизу.
Отака. Отлично. Дві рамки оттянули. Уже минут двадцять на сонці, блін. Ну, бач, тут колосце, диви, вона типа почала жовтіть, але вона курва прозрачно робить. Не знаю, як тобі на відео це телефон не передає. Ось на, на нижній буде видно. Бач? Тако. Оце вона так жовтіє, мать їх. Так, і робиться прозоро. Поняв? Що вони за додають?
Друзі, чому з'явилося це відео? Бо, бо, бо реально дістало. Здаєш віск, нормальний віск. Платиш гроші, тобі просто впарюють, ну, ну пишіть, що там є домішки, такі-то, такі-то, відсоток, все, я буду знати, що там є, і ніяких слів не буде. І це ж ми говоримо там, я вже не кажу там про Ананьївську, то взагалом її бджоли не хочуть тягнути. Да? І це що стосується виробників Одеської області. Там у вас розрекламовані дубовики, шмубовики, ну то саме гімно, от просто, я не знаю, замовляв. Та саме, все класно, все чітко, але коли ми порівнюємо, то ми бачимо. Ну, коротше, я не знаю. Поки, поки якось так, поки, да, перший рік людина як запустила, думаю, нормально. Як тільки з'явиться якесь гімно, то так відразу й вийде відео, що там знову ж таки гімно. Але не думаю, бо є своя пасіка, то для своїх бджол окремо грузити, лити нормально, а для всіх інших домішки. Та і якби там задача трошки інша. Якось так, друзі. Кому цікаво, самі гугліть, шукайте, я не буду ні посилань, нічого залишати, просто показав, що в нас, ну принаймні, в нас з'явився виробник. Знаєш, там нову почту відправляєте, т.д. і т п. Домовляйтеся, коротше, с- с- самі, як то кажуть. Мені просто то недалеко, я заїхав, поміняв та й все, та й повіз. Якось так. Ну, курс обміну не такий, що, знаєте, як в усіх там на десять кілограм воску, тобі дев'ять кілограм вощини, там якось по-інакше. Ну, коротше, менше виходить, я не пам'ятаю, бо я приїхав якраз тільки, ну, вона ще, ще свіжа була. Е, здав, зважили віск, мені її, при мені її запечатали в ці бумажки, наклейки, бахнули, переважили, все, я поїхав. Ну, відразу він попередив, що вона буде крихка. Я не думав, що наскільки, оце вже коли похолодало, то побачив наскільки. Якось так, друзі. Все, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, па-па-па-па.